Чергова чорна звістка прилетіла на Шосткинщину. Війна забрала життя ще одного героя-захисника, мужнього бійця Андрія Грінченка. Сьогодні земляки прийшли, аби віддати останню шану герою, який ціною власного життя виборював свободу України.
Андрій Грінченко. 31 рік тому він з'явився на світ для радості і щастя. І зростав хлопчина у турботі і ніжності, задоволенням і легкістю навчався у школі. Андрій опановував технічне моделювання на Шосткинській станції юних техніків. До змагань різних рівнів ставився відповідально, і у скарбничці юного моделіста було безліч нагород, в тому числі і до міжнародного табору. А ще Андрій займався боротьбою і бігом.
Після отримання середньої освіти юнак вступив до хіміко-технологічного коледжу за фахом електрик, а потім закінчив Шосткінський інститут за напрямком комп'ютерно-інтегрованих технологій.
Андрій розпочав робоче життя. Встиг стати на весільний рушник. У молодої сім'ї було багато планів на життя, а воно не втомлювалося підкидувати чимало випробовувань.
Одним з найголовніших стала служба Андрія в зоні АТО ООС, куди він вирушив добровільно.
Повернувся і став невтомно втілювати спільні з дружиною плани і мрії. А мріяв про своє продовження, діточок. І мріяв про те, що разом з дружиною зроблять все, щоби зростали вони найщасливішими.
24 лютого 2022 року чоловік весь день провів за кермом авто, евакуюючи мирних киян. Через день він добровільно став на захист батьківщини. Андрій був в найгарячіших і найнебезпечніших зонах бойових дій – у Бучі, Бахмуті. Успішно пройшовши курс, наш земляк був зарахований до штурмової бригади підрозділу «Азов».
За словами бойових побратимів, саме Андрію Грінченку багато українських військових дякують за порятунок. Товариський і енергійний чоловік завжди знаходив вихід з найскладніших ситуацій. За власні кошти Андрій придбав автомобіль і на ньому з Бахмуту вивозив поранених побратимів.
Після поранення плеча Андрій приїжджав до Шостки у коротку відпустку, відвідав волонтерський центр із захватом роздавав морозиво малюкам на День захисту дітей. Захисник дуже турбувався за своїх хлопців-азовців.
Я пам'ятаю ту мить, коли ми передали для взвода Андрія машину.
Він казав хлопцям: це мої волонтери, це мої шосткинці. Він так гордився нами, нашою громадою. Останній раз приходив з мамою, приходив з сестричкою, приніс квіти. А сьогодні ми ці квіти принесли тобі, Андрію. Світлана Юріївна Нескоромна особисто опікувалася Андрієм і його родиною. І тиждень тому він сказав: Світлана Юріївна, якщо я вам не зателефоную тиждень, то мене вже немає. Так і сталося.
Друге поранення чоловік отримав 6 вересня цього року. 17 днів харківські медики боролись за його життя. Проте 23 вересня серце героя перестало битися. За порівняно коротке життя він встиг допомогти дуже багатьом, говорять його побратими.
Это командир моего взвода. Благодаря ему и группе, которой он командовал, много наших ребят живы. Они их эвакуировали. Что я могу сказать? Благодаря ему я теперь смогу идти в бой без страха. Он мог меня успокоить.
У глибокій скорботі батьки й сестра, дружина і численні друзі, побратими, освітянська родина школи 12 та школи ліцею, Шосткінський коледж, інститут, вся громада.
В стінах нашої школи про нього завжди буде світла пам'ять. В наших серцях теж він залишиться назавжди прикладом мужності, патріотизму, героїзму.
У 2011 році він вийшов із стін нашого навчального закладу в доросле життя, повний мрій, надій, бажань, світлих здійснень. Але, на жаль, ми сьогодні його проводжаємо в останню путь. Щирі співчуття батькам, низький уклін за нашого героя.
Людина звикає майже до всього, окрім горя, болю і скорботи за нашими воїнами. Ми будемо вічно пам'ятати, вшановувати їх і намагатись звільнити нашу державу від загарбника, так як намагався Андрій. Слава героям! Слава Україні!
Присутні поклали квіти до труни загиблого героя, схиливши голови у глибокій скорботі. Траурна процесія рушила Садовим бульваром. Місцем останнього спочинку Андрія Грінченка став його рідний край.